Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов. У нас з вами справи домашні. Сьогодні я хочу вам показати такий цікавий метод черенкування помідор, або називається ще китайський метод. Кому цей метод потрібний і чим він корисний? Тут таке питання спірне, але я вам скажу, що якщо у вас є один-два такі штучки розсади, такі два помідорчики цікавого якогось сорта, і ви хочете їх, щоб їх було більше, розмножити, то це якраз цей спосіб для вас. Зазвичай ці помідори, які люди, ну, вже планують робити такі китайські, китайським способом, то їх на місяць раніше висаджують. Але я вам покажу цей метод зараз, і особливо для тих, в кого є тепличка, це взагалі не питання. Тому що вони трішечки затормозяться в розвитку і в плодоношенні, і плодоносінні. Але якщо в тепличці, в тепличці це не страшно. Я покажу вам на е, двох помідорчиках. От у мене тут два помідори, вони це низькорослі, але подивіться, які вони вже. І мені це не подобається, тому що вони занадто здорові. Що нам для цього потрібно? Ось такий ножик, або садовий, або такий будівельний такий. Треба його продезінфікувати або протерти спиртом, або над гарячою плитою, над вогнем, щоб дезінфікувати. Я приготувала два отакі стаканчики, уже із ґрунту, з ґрунту суміш така легенька. Ось, пролила її гарно. Потрібно буде два отакі стаканчики зробити парничок. І потрібно буде обов'язково укорінювач. У мене це Раді Фарм. Ось так. Що ми робимо далі? І в, і в чому е, сам принцип цього? От дивіться, здорова така рослина. І вже у неї тут будуть закладатися ось кісті, і от-от, от-от там десь вже є зачатки. Ось дивіться, перший спосіб. Зрізаємо аж отут. Дивіться, отак. Все, нема рослинки, спиляли. І залишаємо цю рослинку отак рости. Можна накрити стаканчиком, але я цього робити не буду, тому що в теплиці жарко і так. І ось тепер, що я роблю з цією рослинкою? Я відриваю оці нижні. Отак.
Тут навіть декілька можна зробити отак, обрізати. І, і навіть і цю, я цього робити не буду. Я ці обірву ось так. Залишу тільки верхушечку. Зараз я покажу двома руками. Ось друга рослинка. Цю другу рослинку зріжемо ось так. Тут іде вже пасиночок, тут іде листочки і тут є пасинок. Ми залишаємо один отак. Отак. Відрізали і залишили один листочок із пасинком і ще один листочок із пасинком. І так і залишаємо ці пасинки, нехай йдуть. Тут що ми робимо? Виламуємо ці листочки, виламуємо разом з пасинками. Тут обрізаємо. Для фотосинтезу вистачить нам. Ось так беремо стаканчик, робимо отвір, беремо, вмочаємо в радіфарм, гарненько так викупуємо. Ось так і вставляємо. Ось так у нас вийшли такі дві, два помідорчики. Через дві неділі тут буде повноцінна коренева система, можна буде висаджувати в ґрунт. Подивимося, і через дві неділі оці дві рослинки наші теж одна і друга рослинка підуть в ріст. Цю ми зробили під корінь. Одна рослинка, у нас один помідорчик під корінь, ось пеньочок зовсім манесенький. А, а цю рослинку ми зробили вищу. Ось так. І будемо спостерігати за ними, що з того вийде. Ці помідорчики накриваємо стаканчиками. Якщо мало, можна взяти літрову баночку. Ось так. Я накриваю їх отак і ставлю їх тут же ж. Ось так. Накрию баночкою. Ось так. Зовсім трішечки плюємо, тільки вже не під рослинку. Ось так. І чекаємо, поки вони укоріняться. І будуть у нас гарні помідорчики. І вони тепер будуть не витягнуті, і буде у нас із двох рослинок буде чотири. Так що пробуйте. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Ось так цей більшенький я накрию баночкою. От.